Привіт всім, друзі, з Вінніпега, з Канади, провінція Манітоба. Хто дивиться мене вперше, я розказую трішки про своє життя. Раніше ми спілкувалися про КУЕТ, про допомогу українцям новоприбулим сюди. Трішки допомагалося, але вже КУЕДа немає. Я довго думав, друзі, чи записувати сьогоднішню тему відео. Але все ж таки я хочу висловити свою думку, все ж таки я не хочу залишитися в стороні на рахунок такої дуже хорошої теми. Перед тим, як ми це почнемо, я попрошу, хто не підписаний, підпишіться, підтримуйте українськомовний контент. Я буду дуже-дуже сильно вам вдячний. Поїхали. Останній тиждень е, шокував мене тим, що я прочитав перший раз про Курський напрямок, подивився перші відосики, і я був шокований, і я був мега щасливий, що українці змогли, українці це сильна нація, і що потрішки-потрішки поле бою переходить туди. А, вже не буде лунати «я не в політике, я не знаю, я не поддерживаю, это фейки ваші», вибачте, що на російській. А, просто смішно було чути це два з половиною роки, коли вони вбивали дітей, коли вони вбивали цивільне населення. Не кажучи вже про хлопців, про армію, якби не вони, нічого б цього не було. Не було, вибачайте. І от навіть я живу в Канаді, і е, канадці теж дуже сильно раді за Україну е, і бажають Україні якнайскорше виграти цю війну. І е, зараз ніхто не сумнівається в, те, в тому, як і від самого початку війни, що Україна виграє. Просто хочеться, щоб вона поскоріше закінчилася, щоб не заги-, не гинули хлопці. Мені дуже сильно подобається, як горить рашистам, тому що зараз у них одне місце так підгорає, що просто. Ну, але, знаєте, я вірю завжди в таке слово бумеранг, і бумеранг прийшов.
І все, що ти робиш погане, воно вдається в сто раз гірше. І не можна комусь бажати зла, але цій нації, цим людям можна побажати тільки от самого найгіршого, що мож-, можна побажати ворогу. Тому що а, скільки біди е, принесено в Україну, що це не можна виспівати, це не можеш висказати, це не можеш пересказати. Тому що скільки смертей, скільки крові на руках цих тварів, це просто... Я не маю ніяких емоцій, тільки одні негативні на рахунок цього. Але на дану хвилину я вірю, що хлопці а, будуть тиснути далі, що командування воєнне нарешті вже проснеться і буде робити такі хороші кроки, щоб е, туди заходились нові і нові наші війська, щоб е, повністю російські гниди вилізли з української території, е, щоб це все перейшло на їхню територію, і тоді можна буде говорити про закінчення війни. Я надіюся, що це буде якнайшвидше, що це не буде знов тривати місяцями, роками, що наші хлопці зараз дадуть жару. І а, якщо хтось з вас дивиться воєнні, пам'ятайте, що українці в Європі, в Канаді, в Штатах, дуже багато процентів українців ми з вами, незважаючи на те, що є дуже багато хейтерів, от навіть у мене на каналі є там зрадник пишуть, колаборант, що я куча років не живу в Україні, я мушу комусь щось доказувати, ну я нікому нічого не доказую. Мушу, а, знаєте, оправдовуватися, чого я не вернувся в Україну, по їхніх словах. Вони ж дуже часто запитують, чому, чого, для чого. Їх ніколи не цікавило моє життя, а тепер їх сильно зацікавило, коли почалася війна. Але це ті чорнороті українці, до речі, завдяки таким українцям нація не єдина, завдяки таким українцям дуже багато українців в світі перестало допомагати зе ес у і нашим хлопцям. Хлопці, зе ес у, хто мене дивиться, ви найкраще, бережіть себе, е, Все, що мене цікавить в Україні, це так, це моя батьківщина, але на даний момент я вже багато, ну як багато, років десь чотири-п'ять я не живу в Україні. Я хочу сказати наступне, що все, що мене цікавить зараз в Україні, це те, що залишилися родичі, батьки, за яких я переживаю, тому що як ніяк в Україні війна. Це раз. Друге, то, що гинуть діти, цивільне населення і гинуть хлопці. Все, що мене от тримає е, під цим, що я, чому я е, постійно кажу про Україну. Люди, які дивляться зараз це відео, я не збираюся повертатися в Україну, тому що дуже велике е, процентове населення е, дуже і дуже зрадні, не єдині, е, немає е, рівноправ'я, наприклад, в Канаді багато чого немає. Я обрав цю країну, мені подобається в цій країні, я тут залишуся. Повірте, я не збираюся їхати в Україну, тому що мені там немає що робити. Тому що дехто пише: побачимо, коли закінчиться війна, що ти будеш говорити. Мені не потрібно їхати назад в Україну. Я, мене не тяне. Так, мене тяне як, як до батьківщини, але я назвав причини, чому я думаю про Україну. Більше ніяких взагалі немає думок. Наступне, що я хотів сказати, о, теж хорошим громадянам України, які не оті чорнороті, бережіть себе, став... єднаємося, українці, тому що ми сила разом. Я не кажу, що ми мільйони тут з Канади, наприклад, передаємо українцям, хлопцям, але ми стараємося все, що ми можемо, ми це робимо. Не, я не люблю про це говорити, тому що це не тема обговорення. Якщо хочеш, допомагай мовчки. Оце моя така, знаєте, мета, ціль. І моя ціль в тому, щоб а, війна якнайшвидше закінчилася. І тому я постійно говорю про це, тому я стараюся максимально залучати канадців е, до цього. Розказую їм про Україну, розказую, до речі, дуже багато канадців, з якими я працював, вони навіть ніколи не думали, що це два різних народа, що це дві Дві різні країни. Вони розуміють, що зараз є Росія і Україна. Але вони думали, що Україна колись була одною країною з Росією. Я як почав їм розказати, що таке Київська Русь, коли вона появилася, коли е, Болота появилася. І вони зрозум-, розуміють, тому що вони не вглиблювалися, їм це не цікаво. А найголовніше, канадці з Україною. дев'яносто дев'ять процентів населення солідарне з Україною, переживає за Україну, хоче, щоб Україна виграла. І я дуже-дуже зараз щасливий, що ці жаби болотні відчувають те саме, що українці відчували а, декілька років. А найгірше те, що, знаєте, їм просто повезло, що українці це і наші хлопці З С У це виховані люди, культурні, що їхнє населення ніхто не насилує, ніхто не вбиває і ніхто не катує. Їм це дуже сильно повезло, тому що їхні воїни, їхні е, болотні солдати, е, скільки горя принесли на Україну, винищували цвіт, цвіт нації, просто насилували, убивали, грабували. Їм дуже сильно повезло, що українська нація не така. Ось бачите, навіть зараз, поглянучи, українці от Суджу зайшли. Ви бачили, яке те місто? Цілесеньке практично. Чому, коли рашисти заходять, то там просто все зрівнюють з землею? Бачите, от навіть в цьому є різниця. Ніколи вони нам не були братами, ніколи не будуть і не є братами. Ніколи ми їм це не пробачимо. Ніколи. Хто каже, що можливо, давайте, там ж теж є хороші люди. Немає там хороших ніяких людей. Хороші вони стали тоді, коли, знаєте, почали плакати Путін, помоги, засуджу за це все, тому що вже, вже припекло одне місце теж. І війна не десь там, не десь там когось убивають, а на їхній території. Хай відчують тепер тварі, як це. Засуджу, ще раз повторюсь, і за Курську, Курський напрямок. Дякую хлопцям. Ви найкращі. Бережіть себе. Слава Україні! Ми єдина нація. Дякуємо.